Вітаю, шановні! Антена до вас із неприємними новинами. Отже, тримайтеся за яйця, бо вони знову подорожчали. Головне управління статистики у Черкаській області провело аналіз цін за минулий місяць. Загалом продукти харчування та безалкогольні напої подорожчали буквально на 0,8%. Найбільше подорожчали овочі та яйця на 9% та 7,5% відповідно. Зросли ціни на соняшникову олію, хліб, рибу та продукти з риби, рис, макаронні вироби, безалкогольні напої, м'ясо та м'ясопродукти. Тут ціни піднялись у проміжку від 1,5% до 5,5%. На 8,3% подешевшали фрукти, приблизно на 3% знизилися ціни на цукор, молоко, молочні продукти та сало. Алкогольні напої та тютюнові вироби зросли в ціні на 0,8%. На трохи більше ніж 3% знизилися ціни на одяг і взуття. Із них на взуття на 3,4%, одяг на 2,8%. Загалом помітне зрощення показують яйця та овочі. Не біткоін, звісно, але для кишені неприємно.